Друзі, намасте! Сьогодні практика присвячена ранковому пробудженню. Саме тому я рекомендую робити це зранку, як тільки ви прокинулися. Це дуже добре розігріє ваше тіло і налаштує ваш день на позитивний мотив. Тому ми стаємо рівно з рівною спиною, потягнулись вгору вдих, взяли руки в замок, дуже-дуже себе добре витягнули і призігнули ноги в колінах, таз виштовхнули назад, руки вперед, маківкою витягуємось також вперед. Видих і ще раз вгору вдих. І опустились вниз, видих. Потягнулись вгору вдих. Скрутка вправо, видих. Підтягуємо живіт в центр вдих. І в іншу сторону видих. В центр вдих. І згинання вправо, грудну клітку провертаємо вгору, вгору вдих. І в іншу сторону згинання видих. Центр вдих. І руки опустили видих. Ноги на ширині плеч. І починаємо розминку. Ми описуємо нижнє півколо під підборіддям. При цьому потилицю постійно штовхаємо назад. Вдих і видих. Вдих і видих. Постійно підтягуємо живіт. І тепер верхнє півколо описуємо. Сильно голову назад не запрокидуємо, не напружуємо шию. Добре, тепер скрутки вправо і вліво. Постійно потилицю хочемо штовхнути назад. Не вип'ячуємо підборіддя вперед, а назад його ближче до себе. І вдих, і видих. Вдих, видих. Обертання в плечах, кругове, описуємо коло, подаємо грудну клітку вперед і зводимо лопатки. І тепер в іншу сторону, внутрішнє обертання в плечах. Ми розводимо лопатки і округлюємо спину. Добре, супер. Робимо вдих, прогин невеликий назад, підборіддя вгору. І видих, обіймаємо себе за руки, округлюємо спину, розводимо лопатки. Вдих і видих. Вдих, видих. У нас рух іде вздовж всього хребта. Також працює і грудний.
І шийний, і поперек. Видих. Добре, обертання тулубом описуємо тулубом коло, таз лишається на місці. Працює лише тулуб. В одну сторону, вперед вдих, назад видих. І в іншу сторону. Вдих і видих. Добре. Коліно підтягуємо до себе. Це в нас буде вдих. Ми робимо скрутку в іншу сторону, видих. Відводимо коліно в бік, вдих. І скрутка, видих. Не поспішаємо, тримаємо баланс. Вдих і видих. Всю увагу збираємо на своєму тілі, думками повертаємося сюди, до практики. Добре, міняємо ногу. Відводимо коліно від себе, вдих і приведення видих. Вдих і видих. Тримаємо тулуб, корпус рівний. І погляд постійно йде за рукою. Вдих, вправо погляд, видих, назад вліво. Добре. Опускаємось в стілець. Таз уходить назад. Коліна призгинаємо, руки через сторони піднімаємо вгору, так, щоб руки ми завели назад. Тобто не вперед, а ми хочемо плечі підняти за вуха. Зверніть увагу, що у вас коліна разом і вони не виїжджають за носки. І з цього положення ми від... приводимо ліву ногу в сторону по діагоналі і повертаємо назад. Вдих і видих. І намагаємось не класти стопу на підлогу, коли нога в приведенні. Видих.
Вага тіла більше в носочки. І пам'ятаємо про руки, вони у нас уходять назад. Видих. Підтягуємо живіт. Добре, ще три, два і один. Опускаємо руки вниз намасте. Але так само ми в присіді. І скрутка в праву сторону. Ми лівою рукою чіпляємось за праве коліно і хочемо руки направити між грудей. І погляд вгору. Підтягуємо живіт, таз назад виштовхуємо. Добре. І руки вперед, знову вдих. І на видосі скрутка в іншу сторону. Ми хочемо прокрутитися повністю грудною кліткою. Не лише руками себе штовхаємо, а і м'язами. І зверніть увагу, щоб у вас обидва коліна були з'єднані і тримались на одному рівні. Тобто, щоб ні праве, ні ліве коліно не виїжджало вперед. Добре, повертаємось в центр, вдих. І опускаємось в уттанасану, видих. Ще б тут призгинаємо трохи коліна, так, щоб живіт торкався стегон. Опускаємо грудну клітку. І також лоб тягнемо до ніг. Вагу тіла переводимо в носочки. І хочемо животом ще глибше притиснути себе до стегон. Добре, права нога йде назад. Широкий крок. І піднімаємо руки вгору, вдих. П'ятку задньої ноги штовхаємо вперед. Опускаємо таз назад, а коліно лівої ноги більше відводимо в сторону. Підтягуємо живіт і невеликий прогин назад. Якщо важко, можна опустити коліно і в такому самому положенні просто коліно на підлозі. У кого виходить, ми піднімаємось вгору. Добре. Піднімаємось вгору. Розвертаємо передню, задню стопу в сторону і воїн два. Ліва рука вперед, права рука назад, підтягуємо живіт, погляд вперед на ліву руку. Ми також коліно лівої ноги штовхаємо назад і в сторону. Добре, опускаємо праву долоню на задню ногу і витягуємо увесь лівий бік, погляд вгору.
І піднімаємося. Знову розвертаємося в воїн один, руки вгору, п'ятку штовхаємо вперед і опускаємо праву руку вниз і скрутка в ліву сторону. Погляд також вгору. І хочемо животом себе притиснути до стегна. Опускаємо руку вниз, тепер ліва рука перед лівою стопою. Опускаємо праву стопу вниз, так, щоб у нас п'ятка була повністю приклеєна. І рука права вгору тепер. Зверніть увагу, що у вас ліве коліно хоче постійно піти назад, тобто ми його штовхаємо в сторону і тримаємо його дев'яносто градусів в коліні. І грудну клітку також тут подаємо більше вперед. Опускаємо руку вниз. Добре. І уходимо в планку, ліва нога уходить назад. І опускаємо з чатурангу, можна з колін. Опускаємо лікті назад і повністю лягаємо на живіт. І витягуємось в кобрі. Обережно, це перша кобра, тому тримаємо себе контрольовано. І витягуємось вперед. І вгору. І уходимо знову у собаку мордою вниз. Опускаємо голову вниз, живіт підтягуємо. Таз хочемо виштовхнути назад, начебто позаду нас умовна стіна. Призігніть трохи коліна, якщо ви не відчуваєте, що у вас рівна спина, вам головне це положення спини. І руки завести за голову, так, щоб руки були в рівень з вашими вухами, вони продовження вашої спини. І тепер права нога між рук. Угу. І піднімаємо руки вгору. І воїн один. Пам'ятаємо, що штовхаємо задню п'ятку вперед, а коліно правої ноги в сторону. Підтягуємо живіт і невеликий прогин назад. Супер, тримаємо.
Піднімаємось вгору, опускаємо задню стопу на підлогу, повністю п'ятка приклеєна. Згинаємо передню ногу, опускаємось в воїн один. Ми хочемо таз постійно провернути в ліву сторону, а праву ногу провернути в праву сторону. Коліно постійно штовхаємо назад, погляд вперед. Така протидія виходить, що таз хочемо вліво, а коліно вправо. І тримаємо, і опускаємо ліву руку тепер на ліве стегно, витягуємо увесь правий бік. Грудну клітку також провертаємо вперед і вгору. Не закриваємо себе плечі, опускаємо від вух і піднімаємось назад. Знову уходимо у воїна. Пам'ятаємо про відналаштування. Якщо ви п'ятку штовхнете назад, це буде набагато легше. Якщо ви її виставите більш вертикально, ви відчуєте, як асана зовсім по-іншому заграє. Добре, опускаємо ліву руку вниз і піднімаємо праву руку вгору, робимо скрутку до правої ноги, погляд вгору на праву руку. Підтягуємо живіт, коліно дев'яносто градусів і насолоджуємось. Приємне витяження має бути, внутрішню поверхню стегон відчуваємо. Опускаємо руку праву вниз і піднімаємо тепер ліву руку вгору. Ми хочемо начебто притиснутися грудьми до умовної стіни і таким чином розвернути ліву сторону грудей ще більше назад. Погляд також вгору, голова не провисає і тримаємо. Добре, опускаємо вниз. Знову уходимо в планочку. Можна або з колін чатурангу, або вже повну. Вниз. І собака вгору. Вдих. І собака вгору, вниз. Видих. Добре. Тут розслабляємося. Хочемо розвести лопатки, лікті провернути вниз. Опускаємось на коліна і опускаємось в баласану, відпочиваємо, витягуємо спину.
І ми обережно піднімаємося, займаємо положення сидячи, відслідковуємо відчуття в тілі, ніяк себе не оцінюємо, просто приймаємо і спостерігаємо. Наша практика завершена. Я вам дуже дякую. Сподіваюсь, що ви змогли відчути бадьорість і пробудження свого тіла. І намагайтеся цей стан приємний, розслаблений, спокійний, заряджений нести у ваш сьогоднішній день. Намасте!